Хай народ, знаєте що? Не знаєте. Так, сьогодні ми йдемо кататись на ковзанах, на озері. Озеро замерзло. І ми зараз будемо шукати, де покататись на коньках. Бачу, вже хтось там їздить. Тут перевдіваю зараз ковзани і гоу! Такий вітер ковпотить. Погода сіра, хоча зранку була досить сонячна. А зараз сіра і вітрова. Вітер дує, не знаю, чи чути мене, не чути, тим більше через балаклаву. Так, лід замерз добре. Бачу, тут пацики вже розкатались. Я, чесно кажучи, кілька років не катався. І мені трошки напряжно. Оба! Чуть не впав. Тобто на льоді є такі нерівності, де ти можеш реально булькнути. Реально можеш булькнути. Так що треба розкататись зараз легенько, обережно, а потім вже райзувати на всі бабки. Але лід добряче замерз, багато народу на озері. Ну і в таку штуку не заїхати. Рибацьку. Так, зараз треба страву включити. Бо як це? В страві не було треку, значить не було покатухи. Правильно? Все у страві треба писати. Навіть той маршрут, коли ти йдеш на кухню їсти бутерброди, треба писати у страві. Коротше, вдіваю рукавиці. Я вже, чесно кажучи, на велику їхав, то трохи замерз, поки їхав. А тут трошки прокатнувся, ноги напряг, і вже мені жарко стало навіть без рукавиць. Але кайф. Потусити тут, подивитись на це все з іншої сторони. Не те, що літом.
Ну, бачу, з цієї сторони якийсь більш рівний лід. Тобто тут уже можна і розганятися. Ну і тут більше пошарпаний лід. Видно, що тут були е, люди, які катались на ковзанах. Ну, ну, коротше, лід дуже класний. Дуже класний. Такий, ну, не ідеально рівний, такий, як у суботу був. У суботу він взагалі такий блискучий, прозорий був. Але ще не досить такий міцний. А зараз промерз так нормально. Сьогодні неділя, до речі. І кайф. Але то ще був сніжок. І сніжок трошки це притрусив і наробив нерівності такі на поверхні. Тобто лід не прозорий. Так, заїдемо, подивимося, хто там рибачить, всякі снасті. Там ри... де рибак йшов додому, залишив вудочку, чи він за аквалангом туди нирнув, не знаю. Розклався. Головне мені не розкластися <laughs> в переносному сенсі. О, я кайфую. Як я давно, я колись ще з сестрою їздив на льодовій арені, ми ходили на дискотеку. Там була дискотека на льодовій арені. Хтось машинку запускає. Ну, прекрасна площадка для проведення часу. Ну і окурки вони кидали, як можна вроді. Вертаємося назад, бо я бачу, що тут уже лід такий, е, типу є. Коротше, нерівності можна навернутися. І лунки не позначені рибальськими снастями, тому вертаємося туди назад. І отут, кажу, такі горбики, напливи є. Можна навернутися. Такі ендуро. Якщо хочете ендуро, там чи трейлів, то їдьте сюди. А якщо хочете рівного льоду, то катайтесь там, на тій стороні.
О, оце кайф. Оце я собі в неділю. Там Роман Шутка, до речі, теж поїхав на якусь покатуху розвідувати нові стежки, нові дороги. Хай вони там розвідують нам. Коли буде тепло, ми будемо катосити. По вже розвіданих, кайфових, прочищених. Він там зразу і прочищує, розвідує і прочищує. Нам класні стежечки. О, дивіться, як тут учовхано. Тут реально народ відривався конкретно. Тому тут більш безпечно їздити. Зараз ми по периметру кола поїдемо. А, ну тут я не проїду. Це треба об'їжджати. Хотів по периметру, попри берег. Хоча попри берег, напевно, трошки небезпечно їздити, бо там лід може бути тонший. Але бачу, що всюди добре лід промерз. О, а тут лід просто бомбовий. Рідко дає якісь горбики, він тут такий, можна сказати, майже ідеал. Але є де-не-де пробиті лунки, і це дуже небезпечно. Десь туди булькнути. Чи це хтось позначив, щоб сюди не їздити, я не знаю. Коротше, вертаємося назад. Вертаємося назад. Все, що не зрозуміло, не треба туди лізти, бо може бути халепа. Так що краще кататись там, де вже очовхано, де люди їздили і не було ніяких проблем. На, на трасу заїздимо як то. Є велосипедна стежка трей, циклу трейлова, а тут буде ковзанкова траса.
Так, заїдемо сюди, до цього острова, острова кохання, чи як він? До цього сердечка. До нього літом можна доплисти тільки човном. А тепер уже можна заїхати і ледом. Опа, там якісь небезпечні намерзлості. Сюди, попри камиші. А, ці високі такі трави. До речі, можна нарвати собі цих трав, і вони будуть класною прикрасою для мого інтер'єру, для мого бомжарського. Коротше, кайф, кайф. Я кайфую. Так, якийсь велосипедист. Що він тут творить? Це рибак, ловить рибу. Я думав, що велосипедист. Ну, але він і велосипедист, і рибак, два в одному. Так, хтось там лежить, відпочиває. Чи він упав на, на ковзанах? Не знаю. Чайки літають, теж кайфують. А, йдемо подивимося на качок. Поганяємо трохи качок. А то засиділись малишки тут. Літати, кров розганяти.
Їдемо туди, подивимося там, де е, моржують. Де там ті голддіпи. Отут голддіпи тусуються. Мусять пробивати, щоб не замерзало. Ну і качок я догнав. Ей, малишки, давай погнали. Попри берег трошки небезпечно їздити, бо багато хто, напевне, пробував, е, чи проб'є лід, чи не проб'є, і понакидали таких камінців. Камінців, патичків. І можна, можна попри край десь зашпортатись за камінець. Ходять, бігуни бігають, катуни катають.
Коньки десь в оренду можна взяти, чи це власне?
Ні, це мої коньки.
А, так хочеться теж катанути.
Угу. А воно в мене вже пролежали ці коньки десь два-три роки, поки я катаюсь. Ну це якось так я попав, не знаю.
Супер, я би теж зараз прогнав.
Це зараз тиждень і воно розтане, і нема сенсу купляти.
Ну, немає.
Таке дерево у парку. Ну, я його так щось, якщо чесно, не дуже і замічав. Воно таке фактурне. Багато таких коренів всяких відгалужень. Таке історичне дерево. Це дерево дуже багато чого бачило. Ну, а тут, напевно, погано кататись, бо багато всяких уламків леду, плюс лід не дуже рівний. Класно, я сьогодні прогрів ковзани. Не знаю, завтра, напевно, не вийде в мене покататися, але думаю, вівторок, середу, якщо лід е, буде ще замерзлий, а по прогнозу погоди дивився, там ще мають бути морози, так що ще покатаємося. Па-па.